Е, Залежить від виду оперативного втручання. Якщо ми говоримо про рукавну резекцію шлунку, вона може тривати від півгодини до двох. Не слухають рекомендації лікаря. Е, Дуже індивідуально. М, Були пацієнти, які худли навіть на двадцять кілограмів. Тверду їжу через місяць після операції, і інколи трішки довше. Е, Алкоголь відразу після операції може нашкодити вам. В подальшому, звісно, він е, е, може впливати на зупинку ваги і, е, ну, звісно, не покращувати стан внутрішніх органів ваших. Е, Але пам'ятайте, що е, у пацієнтів після баріатричних операцій сп'яніння наступає набагато раніше, тому з алкоголем взагалі треба бути обережним. Так, навпаки, баріатричні операції, схуднення після них е, підвищує фертильність у жінок. Больовий синдром – це дуже індивідуально після операції. Е, Звісно, за шкалою від одного до десяти е, не було пацієнтів, які в першу післяопераційну добу говорили, що болить більше, ніж на п'ятірочку. Але е, все одно якісь певні больові відчуття будуть е, залишатися. Це не завжди е, болить передня черевна стінка, оскільки там маленькі проколи, в, е, в- оскільки операція пр- проведена лапароскопічно, але може відчуватися шлунок, адже він досить великих розмірів і дуже чутливий орган. Тому е, больовий синдром буде присутній, адже це все-таки оперативне втручання. Але з іншої сторони, в нас є сучасні методи знеболення, і е, це все можна скоригувати в післяопераційному періоді. Головне – довіряти своєму лікарю і виконувати рекомендації, які він вам дає. Це по-різному може бути. Справді, в багатьох пацієнтів, е, враховуючи, що тривалий період ми знаходимося на такій е, дуже чистій дієті, в нас рецептори починають краще відчувати як смак в ротовій порожнині, так і нюхові рецептори можуть більш гостро сприймати запахи, але це далеко не у всіх. А от смакові якісь якості можуть змінитися.